Так. Та, друзі, я перепрошую, у мене записалося відео, але я зараз перепишу. Так, а це ми, друзі, гуляли, це гуляємо типа цей. Ну, ви поняли, що.
Time for
Я взяв Тіка,
Haha, beaten by
Вова взяв Розу, а Бодя взяв Пайпера. Все, хватит. Ух, ага. А, блін, друзі, я вибачаюсь, то мене кіт за ногу кусив.
Four takedowns left.
Та, друзі, ми перемагаємо.
One takedown left.
Це одне очко, друзі. Все, і перемога, друзі. Ми цю катку витягнули. <clears throat> Я вам переписую відео, тому що в мене відео записалося. Та, друзі, тепер поїхали. Проти нас Вольт, Діно і Базлайтер. Ми взяли теж. Вова взяв. Так, я нічого не поміняв, Вова взяв цю, що стріляє.
First takedown.
А Бодя взяв Пайпера. Тільки наші ми розбили.
Ми, друзі, перше програвали, а тоді ми вже взялися і перемогли. Ми не здалися.
One takedown left.
І ми не здалися, ми перемогли. Дякую. Так, тепер їдемо далі. Та, друзі, тепер ще це запишемо. Проти нас цей, містер. Коротше. Друзі, будь ласка, підписуйтеся на мої друзі Іксо Вова. Ну, на Вову, на Бодю і на мене. Нам буде дуже приємно. Ми стараємось для вас. Ну, ми, звісно, друзі, то виграємо, то не виграємо. Ми ж не топова команда, пойміть. <laughs> Ні, якщо ми добре граємо, то ми топова. Ми іспитання за один раз пройшли без поразки. Так, друзі, без поразки ми іспитання пройшли.
Four takedowns left.
Хорош, хлопці. Як я їх люблю, своїх друзів. Вони для мене саме найкращі. Вони мені, ну, як рідні брати. <laughs> Мені з ними дуже приємно і чудово грати.
One takedown left.
Молодці, друзі. Та, друзі, це остання гра. Та не обращайте внимания, крен, що там проразка. Я протупив, друзі. Ми могли цю катку виграти, але мене вбили. Та тепер я вам про це знімлю. Та, друзі. Я буду дивитися, хто кого вбив. Так, Вова заробляє. Ой, Богдан заробляє одне очко. Я заробив одне очко. Так, Бодя заробив вже друге очко. Та Бодя вже третє очко заробив. Бодя молодчинка. Та Бодя вже четверте очко заробив. Вова два очка заробив. А я одне. Аня, я дві. <laughs> Бодя виграє <laughs> поки що. Блохи, блохи поскакали. О, Бодя 5 очків заробив. Так, Бодя заробив 5 очків. Вова дві, я дві. І ми їх піджмали. Ми їх зажали. І Бодя молодець, 6 очків. Бодя хорош. Бодя хорош. Ну що, шановні друзі, скоро буде прямий ефір. Дякую, що ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно, що ви зі мною. А той, хто від мене відписується, той хай йде до сраки. Я більше не вертаюся ніколи. Ну що, друзі, всім bye-bye і всім приємного сну.
І дуже багато цікавого відео буде виходити. Друзі, пам'ятаєте, я гру знімаю про Соніка і про Скібіді Туалет, і про котів. Друзі, не пишіть мені гадості, добре? Ти крадеш відео, відео нечесне. Друзі, повірте, в мене 20 аккаунтів в Тіктоці. І я відео це сам роблю. А якщо я друг чиєсь візьму відео, друзі, я без спросу не візьму чуже відео. Я лучше тієї людини спитаюся, якщо вона мені дозволить, я візьму те відео. Якщо не дозволить, я роблю своє відео. А мені ще допомагає друг. Тому, друзі, знайте, я не вор і відео не краю. Всім пока і до побачення, до нових зустрічей.